Представляємо до вашої уваги новий ультразвуковий зволожувач NEOCLIMA SP35W. При старті опалювального сезону повітря у приміщенні становиться дуже сухим, тому зволожувачі вкрай необхідні для підтримки комфортного мікроклімату в приміщенні, що в свою чергу корисно для здоров'я людин, домашніх тварин, стану рослин, меблів тощо. Сучасні та стильні ультразвукові зволожувачі NEOCLIMA SP35W мають вдале поєднання ціни та функціональних характеристик. Зволожувачі NEOCLIMA SP35W розраховані на площу приміщення 20-25 метрів квадратних та дуже прості у використанні. По-перше, не потрібно переносити важкі резервуари, відкручувати клапани і корки, а достатньо просто залити воду зверху з будь-якої зручної для вас ємності. Бак для води розраховано на 3 літри. Також передбачено зручну ручку для переноски водного резервуару. По-друге, керування зволожувачем здійснюється всього однією кнопкою. За її допомогою можна регулювати інтенсивність роботи приладу. По-третє, завдяки вдалій конструкції можливо почистити навіть важкодоступні частини зволожувача. В довершення, зволожувач має вбудовані датчики вимикання при недостатній кількості води та при перевертанні. Це забезпечить додатковий захист та комфорт при експлуатації. Зволожувач NEOCLIMA SP35W можна використовувати як нічну лампу. Це дуже зручно та особливо доречно для дитячої кімнати. Користувач може обирати вподобаний колір підсвічування води чи запустити циклічний режим веселки. За бажанням цю функцію також можливо виключити. Серед додаткових особливостей можна виділити можливість використання зволожувачів SP35W в якості аромадифузорів. Всередині приладу є спеціальна камера, до якої можна додавати ефірні олії та інші ароматичні речовини. Завдяки цьому в приміщенні, окрім комфортного рівня зволоження, буде підтримуватися приємна і корисна атмосфера повітря. Отже, до основних переваг зволожувачів NEOCLIMA SP35W належать стильний і яскравий дизайн, верхнє заповнення водою, підсвічування води з можливістю вибору кольорів та примусового вимкнення, просте керування однією кнопкою, зручна ручка для перенесення резервуару для води, автоматичне вимкнення при недостатній кількості води або перевертанні, можливість використання ароматичних речовин, зручність в догляді і очищенні, можливість безперервної роботи до 10 годин, продуктивність зволоження більше 300 мл за годину, низьке енергоспоживання, низький рівень шуму. Обирайте перевірену роками техніку NEOCLIMA.